Вітаю вас, друзі, на хвилях передачі «Козацькі джерела». Сьогодні мова піде про видатну особистість України, гетьмана у вигнанні, поборника незалежної України Пилипа Орлика. Pylyp Orlyk є автором першої української конституції, яку він написав у тисяча сімсот десятому році, яка мала назву Конституція Пилипа Орлика. Син Пилипа Орлика Григір сказав ось що про свого батька. Він був живим утіленням того, як можна пронести крізь усе своє життя один раз, є, один раз з'ясовані ідеали. Далі про Пилипа Орлика нам розповість пан Роман. Будь ласка.
Дякую, пані Наталка. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми продовжуємо цикл передач «Козацькі джерела». І одну із тем, яку ми хочемо сьогодні підняти, це роль Пилипа Орлика в розвитку і розбудові нашої України. Ну, це людина, яка опередила час на багато років наперед. Я вже сказала пані Наталка, що якраз Pylyp Orlyk створив, написав першу конституцію не тільки України, але це була перша конституція практично всього світу. Чому ми так говоримо? Тому що кругом в Європі були монархи, це королі, царі, султани, і вони в основному передавали владу з покоління в покоління. І вони бачили тільки абсолютну владу. А ось Pylyp Orlyk, досвідчена людина, яка знала більше десяти мов, яка студіювала кращі європейські університети, в тому числі першим він закінчив Київську Могилянську академію. І коли він вже, будучи в вигнанні, він завжди залишався патріотом своєї держави, своєї України. І якось бути в вигнанні, і щось він хотів зробити для своєї держави. Він знав устрій України, він знав козацькі вольності, він знав український народ, він знав відносини, які складаються на різних етапах розвитку України, в тому числі в суспільстві. Він знав, що таке гетьман козацтва, що таке козацькі полковники, козацька старшина, як розбудована Україна. І Україна вже тоді показувала перші паростки демократії. Якраз вивчивши оці всі етапи розвитку України і розвитку України на той час, він створив оцю першу конституцію. Що він заклав у цю конституцію?
Перше, він обмежив е, права самого гетьмана. Він показав, що демократична держава, демократичне суспільство повинно розвиватися на самоврядуванні. Він підняв роль е, козацької старшини і козацьких полковників. А ще він що в Конституцію уклав? Незалежний козацький суд. Суд став як мірилом відносин між, між народом, козацькою старшиною і гетьманами України. Хоча ця Конституція, як кажуть, ну, не могла прижитися в тойчасній Україні, через що ми кажемо, що він опередив час. Але для нас, для українців, для їхніх потомків, він має велике значення. Вже тоді Pylyp Orlyk заклав, заклав в Конституцію орган місцевого самоврядування, відносини, що таке казна. Так само в Конституції він сказав роль церкви в розбудові нашої України. Якраз узявши ці постулати відношення гетьмана, відношення старшин, відношення суспільства, незалежний суд, казна, указав розподіл е, по, ми знаємо, що тоді якраз Україна ділилася на полки, на Чернігівський полк, на Сіверський полк, на Полтавський полк, на Черкаський полк. І якраз оці відносини між полками, які мають будуватися не просто як вирішить один е, гетьман, а будуватися на тих відносинах, які вже закладені в цій Конституції. Якраз піднімаючи тему Конституції, ми хочемо сказати, що якраз Україна з того етапу вже почала розвиватися як е, самостійна, незалежна держава, хоча вона була в той час під протекторатом Московського царства. Тож пам'ятаємо все українське і знаємо, що Pylyp Orlyk помер у тисяча сімсот сімдесят другому році. Похоронений він по всім е, архівних документах у Ясах, нинішня Молдавія, яка в той час знаходилася під Османською імперією. Але, на жаль, як і могили Івана Мазепи, так і могили е, Пилипа Орлика не збереглося до тих час, тому що Яси знаходяться на території е, теперішньої тоді Молдавії, Румунії, Османської імперії. І Російська імперія зробила все, щоб не зберегти пам'ять. І до сих пір ми не можемо сказати, де знаходиться могила Пилипа Орлика. Тож шануймо все українське, бережімо себе, бережімо родину, бережімо Україну.